Я народилася теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мені лише тридцять один, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їх рекордами, їх творчістю, їх працелюбством. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління випадали тяжкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи.
Вся в ранах, побоях, у величезних синцях, їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця, вірю, що тяжко, вірю, що болить, яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти, тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи, тримайся, будь сильна. Бинтуємо рани твої, та дарма. До дірок їх знов розривають кати, для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини.
Дякую, сину. Ми вистоїмо. Я знаю це. Мої рани загояться і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в далекому полі.